Не знаю. Гарно.
Дай, дай, дай. Тримаєш?
Да. 395.
Тримаю, тримаю. Ох, от даєш джазу, мабуть, ще крупніше. Мабуть, ще крупніше. Силікона просто ніде не знайти. Ось все, друзі. <laughs> Ха-ха. Все у прямому ефірі. Дивіться на міляку, що ця рибка витворяє. Щука, блін, знову щука. Привіт, друзі. Сьогодні ранкова буде риболовля. На водоймі стоїть туман. З рота пар іде, прохолодно, але сьогодні буде риболовля. Приїхав на водойму, ну, водойма це Південний Буг, але ділянка така дуже і дуже цікава. Хто тут був, той впізнає. По чесноку давненько я тут не був, тому мені дуже і дуже цікаво буде, що з цієї рибалки вийде. Збираємо комплект, взяв сьогодні паличку трішки попотужній. Палка 25-го року, це Safina Quick Water, швидка вода. Палка до 10 грам, але дуже і дуже легка. Ну, на чохлі тільки написано SQ72L. Нема, ну, бірочка була, <laughs> вона десь злетіла, тому зараз повністю не зможу сказати, скільки вона має вагів. Але ну, дуже легка. Отут напишу, скільки має вагів вона. Друзі, палка до 10. Зараз поставимо легесеньку катушку і будемо намагатися використовувати цю палку по низах. Ну, все самі побачите. Виглядає по-сучасному. От такий має катушкотримач. Така тендітна виходить палка. Тест має від 2 до 10 грам. Ну, будемо по низам сьогодні. По верхам цю палку я використовував, десятки кидав, п'ятірки кидав. Зараз все піде нижче п'ятірочки. Вішаємо катушку. Катушка буде в 2500 розмірі, ванкіш. Нитка буде стояти тут 0,4 чи 0,3. Завжди помиляюся, тому що на багато всяких ниток не пам'ятаю, мабуть, навіть 0,3 тут.
Опять же, це вже почти темно.
Це вчора фігово, а сьогодні взагалі фігово, да?
Ну, хто його знає, може ще сонце близько.
Так, ну почекай, взагалі не удара, ну це ж просто фігово, блін.
Вообще.
<laughs> Це дуже фігово.
Я пробував і на мікруху пробував, і на це вообще не хоче. Не під берегом не хоче, не на дальнику не хоче.
Ну, буду ходити. Сразу до початку риболовлі скажу, шнур X-Game, чотирьохжильний, не 8, а чотирьохжильний. Да, це 0,3 нитка, бо дивлюся на 0,4, вона не схожа. Дивіться, не встиг я ще зібрати спінінга, не встиг з камерою розібратися. Під'їхав рибак до мене і каже, що рибалив вчора, нічого не клювало, і сьогодні взагалі по нулям. Даже, каже, не тички не було. Але ж, друзі, ми знайдемо рибу. Бачу я одного спецрибака. Зараз запитаємо. Доброго здоров'я! Друзі, я вам рибу не розлякав?
Ні. Мені точно.
Це погані слова. <laughs>
Хорош.
Що, поганенько сьогодні? Так, перша точка, друзі, буде тут. Ще поспілкувався з рибаком, воду усьо дали. Поки що не клює, але є можливість, що він скоро почне клювати. Почну з цієї точки, нічого не буде, підемо далі. Ось, друзі, <clears throat> другий закид трішки перейшов, стою трішки невдобно, поклав біля очерету і є риба. 2 грами, тут такий непоганий. 2 грама, 2 дюйма резина. З викиду є риба. Та ти шо? Прям можу сказати, кабан. Прям кабан. Кабана випустимо, щоб самому не впасти і рибу не пошкодити. Ану. О, супер. Нема змоги туди підійти, нема змоги спуститися. Воду дали, піднялася сильно вода, тому був би у вейдерсах, хоча я дивлюся, там дуже і дуже глибоко. Ану. Так. Не туди. Позаду мене ще дерево, тому зараз розкидаюся. О! Є.
Я, друзі, все, блін, теж риба. Тримаю, тримаю. Ох, от даєш джазу, мабуть, ще крупніше. Мабуть, ще крупніше. Та ти що, не підійму. Ні. Дивіться, просто не крупніше. Та ні, блін, може такий самий, да. Давайте зважимо. Мені здається, тут 300... Ні, ну 270 грам 100% є. Та хочу зважити, вроді 270, да, я теж думаю, 270. <laughs> Так. Жека каже, давайте, щоб 285. Я кажу 270. Хоча спочатку сказав грам 300. Бля, друзі, 325. 325. Та ти що, ми його гарнесенько випустимо. Друзі, 325. Так, ну я сказав 300, потім думаю, ні, скажу 270. Жека теж кричить 270, але каже, щоб не вашим, не нашим. 325. Два закиди, друзі. Тут у мене бардак. Зараз ми ще один раз покладемо в ту точку. Оце риболовля, оце спінінг Дмитрик взяв. Можна? О! Да! Ні, ну цей, бля, цей 350, може навіть і так. Жень, давай зважимо. 360, я думаю. Друзі, просто тема пішла. Не кожен раз така риболовля. Бля, 400.
Не знаю.
<laughs> Дай, дай, дай.
Гарно.
Тримаєш?
Да.
Щоб не пошкодити теж. Риба друг. Де воно там? Мені з того ракурса не видно, пускай.
Ну. 395.
Так, 395, тримай.
Почти 400 грамм.
Ой. Просто суперова. Блін, друзі, суперова риболовля. І гляньте, я підійшов, Женя кидав вниз по течії, не клювало.
Да.
Зверху, да. Ну, він зараз підійде, підійде. Так, продовжуємо. Та ти що, такі кабанчики, блін. Так, а ну, Дмитрик.
Так, про паличку. Чому взяв чисто таку палку? Знав, що тут дуже давно не був, тому не знав, як, що заросло чи не заросло. Брати палку з тестом до 2-3 грам, думаю, ну смисла нема. Взяв потужну до десятки, але вона з двушечкою, ну просто. Та вона взагалі це пушинка, це не паличка, це просто пушиночка. Плюс тут течія, спінінг, як я й казав, він так і називається, швидка вода для течії. Думаю, ну потрібно його спробувати на дрібних вантажках, на течії. Рибки, блін, за 300 грам таки дають спротив. Але можу так сказати, якщо б я стояв би знизу, цікавіше мені було б. Тут мені приходиться намагатися так його підвести, підняти, щоб він не зійшов, то трішки умови складненькі. Дивіться, ми з одного напрямку взяли таких три поспіль, це три поспіль. Це, ну, знаєте, коли крупний, ось щось підбиває, але щось просто дрібне. Коли підходить крупний окунь, ну, це так, дуже рідкі такі випадки. Але коли приходить сюди крупний окунь, то він розганяє, розганяє дрібного. І, ну, такий крупний, ви ж розумієте, не може бути така стая там, блін, в 50 штук. То потрібно випускати, може, знаєте, одного і того ж. Буває таке, що одного і того ж можна декілька разів взяти. Ну і кайфанути. Якщо зразу покласти в пакет, то може на першому чи на другому окуні і скінчитися ваша риболовля. Так що, можна сказати, три окуня з одної точки. Це просто суперовий результат. Я зараз ще 2-3 рази кину і спробую все ж таки піти далі. Ну, я хотів туди пройтися. Ну, не то, що там просто порибалити. Вже можна тут стояти, рибалити, але план був пройтися, там є ручійок, хотів до того ручейка пройтися, глянути. Хоча мені кажуть, там все заросло. Може трапитись таке, що моїх чоботь не хватить навіть, щоб десь знайти місцяк, щоб кинути навіть на офсетнику. Але ж сходю. Ну, сюди завжди зможу повернутися. Та й все, гляньте, вже другий закид роблю після тих окунів. Риби поки що нема.
Затримуватись на одній точці не буду. Можна використати таку тактику ждуна, стати і ждати. Але ж хочу все ж таки пройтися. Женя каже, містяків там нема, але ж все ж таки треба сходити перевірити. На ту точку завжди встигну повернутися. Хоча може таке статися, повернуся, там вже будуть рибаки. Ну, нічого страшного. Да. Та ти що? Каже, вейдерси є в тебе? Кажу, нема. Тоді нема сенсу туди йти. Ну, так гарно підійшов до місцевих, побалакав, щось взнав. Гарна це така тактика. Ну, є трішки все містяк. Зараз зайду, скільки чоботів хватить. Там і станемо. Можна, да, все можна видивлятися, хоч і без поляризаційних окулярів, але водичка прозора, можна видивлятися, де стати, щоб не дуже глибоко було. О, ну, просто шикарно. Тут можна підтягнути фрикціончик трішки, тому що якщо клюне, там в мене була можливість десь спінінгом погратися, то тут може статись таке, що чи вправо, чи вліво піде риба, і я її не достану. Тому затягнув фрикціончик, хоча може статись таке, що тут взагалі не буде жодного клівака, жодного клювання. Жодного клювання не буде. От тако може трапитись. Опа, ось сьо, друзі, ось сьо. Перший закид на цій точці. Щучка. Оце Дмитрик влупив. А, зійшла, зійшла, але це була щучка. Ну, можна було трішки бистріше і вийти, знаєте, і витащити її. Зробив вже її, все, підвів так, спінінг вже, ну, просто під 90 градусів, і вона зійшла. Друзі, головне, що це була клівака, що риболовля сьогодні просто суперова. Так, буває таке, де щука, там окуня нема, але ж вона десь ось прямо от вийшла з цього очерету, біля берегу стояла. Щука взагалі не крупна, щупарик, але супер, все супер. Можна вважати, що я її взяв чи не взяв, да? Хтось скаже, ну якщо в руки не взяв, то значить ти щуку не впіймав. Да, це 100% так, але ж теж її поборов. Поборов, вона мене просто в кінці надурила. Риболовля це так, 50 на 50. Чи ти достанеш рибу? Навіть не так, це вже потім, коли вона клюнула, то 50 на 50. А ще ж її потрібно Якось привабити до цієї приманки. Так просто кидати бездумно теж нічого не вийде. Треба якусь там проводочку робити. Ну, в мене тільки що все супер склалося. Щука спокусилася, але просто в кінці мене надурила. Опа, опа! Оце окунь. Це окунь. Була клівака, я затримався, отак зробив паузу. Він ще разочок вдарив, набив трави і зійшов. І збив ось силіконку. Так, є. Є на цій точці і окунь, і щука. Може таке бути, що гачок здоровий, здорова силіконка. На цій точці може стояти дрібний окунь. Поки що в мене така здорова оснасточка. Відсікаємо дрібного окуня поки що. Маленького окуня ми завжди знайдемо. Можна так даже сказати, зараз, коли починається жор, ну він вже йде, цей жор, то дрібний окунь велику резину просто, блін, в шахту заковтує. Біля берега відкусив. Так. Коли приїхав половити окуня і в забродочку така риболовля, то да, краще поясну сумку мати. Можна спробувати поставити 5 грам, кидати далі, але ж по плану дойду туди далі, там, ну, гляну, що до чого, з 2 грамами. Потім буду повертатися, вже можна буде експериментувати з вагами. З приманками тут, в принципі, нема що експериментувати. Не так уж і багато в мене приманок для експериментів. Ну, є там супер дрібні, але поки що уходити на якісь півграма, грам і ставити маленькі приманки, ставити 10-12 номер гачка, поки що нема бажання. Ось, друзі, твістер, швидесенька була проводка, взагалі не крупний окунь, твістер 2,5 дюйма, але трішки-трішки відкусаний. Як я і сказав, велика резина от такому окуню дрібному. Ну, буває таке, що просто він в заглот. Є на цій точці це четверта клівака, друга риба, яку я взяв, і на одній проводці просто відкусило силіконку. Тому, можна сказати, цю точку я поборов. Була ця клівака на швидкої проводці з протяжкою в пів води. Ну, я ж кажу, поставив твістера, тому вважаю, можна І отаку проводочку поробити. Хоча цей твістер, це такий як черв'як. Дуже, дуже, блін, ну самі бачили все в прямому ефірі. Дуже давно я тільки на такі твістери і рибалив. Ну це там 6 років тому в мене тільки такі твістери були, але в чорному кольорі. Як він так, він в чорному кольорі був, але з золотою бльоскою. То був сатурновський, це ренсовський, а то був сатурновський. Нашов тільки в Сатурні. Ой, не так. Лайкі Джоновський. Це ренсовський, називається Сатурн. А в Лайкі Джона він називався Баліст в чорному кольорі. Black Gold. Отак. То це самий улюблений мій був колір. Зараз такого силікона просто ніде не знайти. Ось все, друзі, <laughs> ха-ха! Все у прямому ефірі. Дивіться на міляку, що ця рибка витворяє. Щука, блін, знову щука. Підемо її тащити на мілячок. На мілячок. Дивіться, подобається мені. Суперова риболовля. Давайте, давайте її отако. Прям, друзі, дрібна, але пузата. Прям до бакана ми її. Все супер. <laughs> Та ви що, друзі, рибалка просто мрії. Не був. Та, даже, ну, не то, що там в цьому році. В цьому році я знімав відоси набагато вище по течії. Тут 100% я в цьому році, та і в тому році не рибалив. Скажіть самі, невже погана риболовля сьогодні? І окуня гарні. Ну, ця щучка теж, ну, за 200 грам. Я просто не хочу мучити, хоча, да, багато хто скаже, ну тут більше, ніж 200 грам. Не хочу я її мучити, важити, навіщо воно мені потрібно. І окуня вже сьогодні ви бачили в 400 грам. Ну, не я впіймав, але ж ви його бачили. Спробуємо красиво, красиво відпустити. Да, не так треба відпускати. Зараз піде по цьому міляку вода. О, ні, не пішла. Скажімо так, ми її загонимо в очерет, щоб коли вода почне уходити, ну, щоб вона, знаєте, вийшла, щоб не залишилась тут на міляку. Ми так її трішки злякаємо. О, о, о! Все, пішла, можна сказати, неушкоджена. Суперово сьогодні по низам вигуляв оцього я спінінга. Просто швидка вода, легесенький, легесенький. Ну, швидка вода — це не тут швидка вода, хоча і тут швидка вода. Так називається спінінг. Ну, це моделька така. Сафіна.
Quick Water. О! Робимо закид. Блін, ну з цієї точки дві щучки, окунь і декілька клівак. Це просто, просто супер результат. Якщо, ну по-чесному, якщо б я другу риболовлю на цій водоймі, на цьому відрізку, то я б вже б знав, де можна зайти і де яку вантажок там, ну чи навіть не вантажок, а де клювала там риба. От знав би це, то стояв би, міняв би вантажки, міняв би приманки, впирався би. Зараз поки що нема поняття, тому краще спочатку пройтися, подивитися. Тут небагато і залишилось. Там уже бачу той ручійок і бачу, що містяків, де зайти в воду, просто нема. Да, тут то, ну, буду зараз намагатися, спробую. Буду зараз, та ні, ну нема сенсу щось пробувати. Не зайду я туди в воду без вейдерсів. Там більше, ніж по коліно води. Ага, а ось все, каченятка. Друзі, ось і цей ручійок. Він так піднявся, що я в цих чоботях просто його не перейду. Раніше я його переходив, але ну, я не бачив, щоб так сильно підіймалася вода. Є там воно містяки, тут не пройти. Тут шалена глибина, щоб ви розуміли, це ручійок. Його можна обійти десь там далеко-далеко пертись до гори. Так, спробую ще отуто. Ні, підемо повертатися. І що це вийде? Якщо тут зараз ми не зайдемо, то раз, три містяка, всього три містяка, де порибалити. Це не дуже гарно. Їхати сюди, щоб приїхати на водойму без вейдерсів і <laughs> три містяка, ну це просто жах. Фіг його знає, я не знаю, друзі, не зайду я тут, мабуть. Буду намагатися, але... Опа, стоп, все. Приїхали, Дмитрик. Дивіться самі. Далі, ну, нема сенсу чапати. Так, виходимо на носочках. Не було змоги де порибалити, тому починаю повертатися. Повішав вантажок 5 грам.
Спінінг від 2 до 10, 5 грам — це його середина, він просто шикарно тримає цей вантажок. Поки туди-сюди ходив, вода ще трішки піднялася. Коли грають водою, ну, багато рибаків знають, що якийсь час риба може не клювати. Треба, щоб вода, щоб перестали давати воду, рибка там десь через півгодинки, кльов наладиться, це 100%. На цій водоймі така тактика діє. Кидаємо п'ятірочку, ух, п'ятірочка, блін. <laughs> Здається, за центр полетіла. Так, що там ще підтягнемо фрикціон. Може трапитись таке, що 5 грам буде вгрузати в траву, то потрібно буде офсетний гачок поставити. О! Блін, друзі, здалеку на п'ятірку. <laughs> Тільки підійшов, от тільки <laughs> зарядив приманку, перший закид з викиду є риба. Там, хвилин 10 тому, 15, я тут стояв, щучок брав, кидав 2 грама, все, що зміг, обкидав, клювань не було. Зараз поставив більше вантажок. Бачите, яка тактика. Все працює, як Дмитрик і казав. Блін, мені здається, сьогодні інтенсивна риболовля. Просто став, піймав, став, піймав, трішки пройшовся. Да, їхати <laughs> 3 місця, де можна постояти. Чесно кажучи, якщо ви так приїдете і, навіть якщо ви приїдете на цю точку, тут буде стояти один рибак, вдвох ви тут вже не станете. Тому, можна сказати, перша спроба в мене на цій водоймі в цьому році, то просто шикарно вийшла. Знайшов містяки, де можна постояти. Хоча, можу так сказати, тиждень тому, ось, ні, це була трава. Тиждень тому я просто тут проїжджав, то бачив дуже-дуже багато машин. Люди сиділи з фідерами. Опа, ось, друзі, трішки відволікся. Вийшла більша пауза і рибка сіла. В слідучий раз можна сюди, да, з вейдерсами. Блін, яка позорна, яка позорна, 2 дюйма резина, а рибка дрібна. Ще одного на цій точці ловимо і підемо туди, де Женя, де я починав рибалити.
Знаємо, що у нього, може там просто супержор крупних кабанів. Ох, шпуляє, хльостко, ви чуєте, як пльотка. Ну що, друзі, буду скінчати цю риболовлю. Я навіть не піду туди нижче, ну, на ту точку, з якої я починав рибалити. Мені все і так все сподобалось, все стало зрозуміло. Дивіться, тільки що мені сказали, що оце ще мені супер поталанило. Сьогодні не так сильно дали воду. Зазвичай вода, ну, просто розливається, що от в таких чоботях навіть на цю точку стати, ну, нема змоги. Тому можу так сказати. Підготуюся в слідучий раз, візьму, у мене є зимові вейдерси, пам'ятаємо, з товстого неопрена, неопрен четверка. Можна буде зайти, ну, трішки вище коліна, плюс отой ручейок можна буде перейти і походити там, ну, <laughs> в очереті. 100% і ви бачили, я бачив, рибу тут спіймати можна. Риби тут просто купа. Став на точку, ну, якщо б шикарно сьогодні було б, ну, підходи до води були б шикарні. Став на точку, 2 грама покидав, вибрав оцю рибу, яка стоїть біля берега, поставив більше вантажок, покидав на дальняк, так же само із дальняка можна вибрати рибу. Плюс дві сьогодні щуки, друзі, крупні окуня, ну все самі бачили. Якщо просто так кайфанути, то я вважаю, сьогодні я кайфанув. Рибалка просто супер. Бакан, дивіться, вже з обох боків бакана вода, тому, ну, вважаю, що супер, риболовля супер. Сьогодні в кадрі була Сафіна 25-го року, це Сафіна Quick Water з тестом від 2 до 10 грам. Здається, я її сьогодні по низам вигуляв. Все супер. Можна сказати, спінінг підібрав для сьогоднішньої риболовлі просто шикарно. Кому що сподобалось, ставимо вподобайку. До зустрічі!